Війна це мир, воля це рабство, байдужість це сила. Коли чекатимеш в укритті з дітьми, сидячи без світла, українцю, перечитай цей роман Джорджа Оруела. Коли чутимеш гул шахедів, зібраних в тому числі з українських деталей за кришування СБУ. Мир Україні, волю українцям. Правда це сила. Ти ставиш під сумнів цільове використання коштів, які потрібно задонатити, аби фронт не впав, бо понад 350 мільярдів доларів США і євро було розікрадено. Ти колаборант, ти четвертий рік не вилізаєш з лінії і вимагаєш виважених та вивірених управлінських рішень, аби вберегти черговий неукомплектований склад підрозділу. Ти панікер, дезертир і опозиціонер. Ти оприлюднюєш інфо щодо мільярдних статків на крові, які стрімголов зросли до небес у провладних кабінетах СБУ, ДБР, прокуратури, Нацгвардії. Ти запроданець, відпрацьовуєш темники ФСБ РФ. Ти ставиш під сумнів реальність повернення кордонів принаймні 2022-го і задаєш питання, хто допустив і хто винен. Тоді тобі точно за грати, аби не деморалізував і не підривав дезу з зомбомарафонів, на яких працюють журналісти з каналів Медведчука чи Деркача. Старший брат наглядає за тобою, українцю. Старший брат з Брюсселю, Парижу, Берліну, СБУ, ДБР, прокуратури, з БЕП і з НАЗК, з Держприкордонслужби, з фінмоніторингу, з Офісу президента і квартири Міндіча, з телеекранів зомбі-марафону, з президії суддівських інстанцій, які, прикриваючись дзвінком старшого брата, судять українців від імені України, маючи в кишенях паспорти РФ. Ти не погоджуєшся в більшості з думкою і тиранією старшого брата? Значить, ти українець, агент ФСБ. Ти хочеш донести до людей правду? Значить, ти причетний до ІПСО РФ.
And remember, kids, the next time that somebody tells you the government wouldn't do that, oh yes, they would.